Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читання Євангелія від Луки разом, п'ятий розділ з тридцять шостого по тридцять дев'ятий вірш. І він, Ісус Христос, розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо і нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо нове вино прорве бурдюки, і само виллється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино треба вливати до нових бурдюків. Тоді те і друге збережеться. І ніхто, покуштувавши старого, не схоче молодого, бо скаже «старе краще». Ми сьогодні з вами починаємо розмірковувати над притчею про бурдюки, про старі бурдюки. Що таке старі бурдюки? Це шкіра тварин, в якій зберігалося вино. Можна так сказати, це ємкість для вина. І ми знаємо, що вино, воно живе, воно бродить, і через це воно збільшується в об'ємі. Тож старі бурдюки – це розтягнута шкіра, тому що вино, молоде вино, яке влили в нові бурдюки, воно збільшувалося в об'ємі і розтягувало бурдюки через те, що вони шкіряні. Саме тому і брали шкіряні бурдюки для того, щоб вино могло їх розтягнути, і вино не вилилося, не виплеснулося, а саме зберіглося. Ісус Христос каже до фарисеїв. Він каже до фарисеїв, які не розуміють, чому Ісус Христос робить те, що Ісус Христос робить, чому Він їсть з грішниками, чому Ісус Христос спілкується з людьми, які ведуть аморальний спосіб життя, чому Ісус Христос проповідує для бідних людей. Вони не розуміють, чому учні Ісуса Христа не постяться. Вони взагалі не розуміють, що Ісус Христос говорить на їхню думку. І треба сказати, що вони помилялися щодо розуміння Слова Божого, але на їхню думку, на їхнє розуміння Слова Божого, взагалі те, що робить Ісус Христос, воно, скажімо так, не відповідає істині Слова Божого, як вони її уявляли. І вони не розуміли цього. І вони, ми знаємо, що засудили Ісуса Христа, фарисеї були однією з таких сил релігійних, які прийняли дуже активну участь в тому, щоб засудити Ісуса Христа на розіп'яття. І ось вони Ісусу Христу висловлюють своє нерозуміння, вони висловлюють йому, скажімо так, своє обурення. Вони кажуть, що ти саме, твої учні, ви живете не так, як треба жити, ви робите не так, як треба робити, ви говорите те, як не треба говорити, і так далі, і так далі. І навіть вони закидали Ісусу Христу, що Він не виконує того, що написано в Слові Божому. Тобто нерозуміння було дуже фундаментальне, нерозуміння було дуже принципове. І Ісус Христос приводить цю притчу. Він порівнює себе з молодим вином. Він каже, що Царство Боже, яке я приніс, і взагалі те спасіння, яке я прийшов здійснити, воно буде здійснюватися поступово.
Коли ми з вами читаємо цей уривок, Ісус Христос навіть ще не розіп'ятий. Коли ми з вами читаємо цей уривок і живемо з вами в сьогоденні, Ісус Христос вже розіп'ятий, вже воскреслий, вже вознісся, вже посів по правиці Господа, вже послав Духа Святого, і вже відбулася П'ятидесятниця. І ми з вами очікуємо другого повернення Ісуса Христа. І сьогодні Ісус Христос ходатайствує за свій народ, за свою церкву перед лицем Бога Отця. А мислення цих людей Ісус Христос порівнює зі старими бурдюками. Ісус Христос каже, що моє вчення, взагалі моя особистість, те, що я роблю, це нове вино, воно буде відкриватися, воно буде збільшуватися поступово. І Царство Боже, яке я приніс, воно буде з'являтися поступово, не відразу, як вино не відразу стає е, довершеним. Ісус Христос каже, а ваш розум – це старі бурдюки. А старі бурдюки – це бурдюки, які вже настільки розтягнуті попереднім вином, яке в них було, що якщо в них налити нове вино, вони вже не можуть розтягуватися. Нове вино буде зростати, нове вино буде збільшуватися, а бурдюки вже геть не еластичні, вони не можуть збільшуватися, вони можуть тільки розірватися, їх нове вино просто розірве. І Ісус Христос каже, що ваше мислення, Він каже фарисеям, як старі бурдюки. Ви не можете змінювати своє мислення. Ваше мислення не може прийняти істину про Царство Боже. Ваше мислення не може змінюватися щодо моєї особистості, каже Ісус Христос, щодо мого вчення, щодо того, що я роблю, щодо нових сенсів, які я вам відкриваю. Насправді вони не нові, вони відкриті були в Старому Заповіті, але для фарисеїв вони були нові, тому що вони неправильно читали Старий Заповіт, тому що вони неправильно розуміли, фундаментально неправильно розуміли, в найважливіших речах неправильно розуміли, і через це не прийняли Ісуса Христа. Тобто найбільша катастрофа відбулася. Читаючи Слово Боже і досліджуючи Слово Боже, фарисеї не прийняли втілене Слово Боже. І були е, настільки проти Ісуса Христа, що вони були надзвичайно завзяті щодо того, щоб розіп'яти Ісуса Христа. Тож Ісус Христос порівнює їх мислення, їх уявлення про те, як має робити Ісус Христос, хто Він є, що Він має говорити зі старими бурдюками. Сьогодні для нас з вами істина Слова Божого щодо нашого мислення. Наше мислення має бути новими бурдюками. Ми маємо з вами мати еластичне мислення щодо Ісуса Христа. Наше мислення має постійно зростати, змінюватися в пізнанні Ісуса Христа. Ми маємо не просто кожного разу відкривати Слово Боже, як, знаєте, серцем, як старий бурдюк, який вже має такі сталі форми, і ми просто читаємо, і в наше серце може поміститися тільки те, що може поміститися, тому що ми не готові змінювати себе. Якщо я не готова змінювати своє мислення, якщо я не готова сказати, я цього не розумію, І це не означає, що я цього не буду приймати. Це означає, що я маю молитися, що я маю пізнавати Ісуса Христа, щоб саме зрозуміти, про що тут йдеться. І щоб Дух Святий змінював мене. Визнати, що я маю змінюватися, що моє мислення має змінюватися, що я маю а, зрозуміти, що моє мислення має бути як новий бурдюк. Я маю розуміти, що мені треба відмовитися від моїх попередніх уявлень про себе, про світ, про цінності, про славу, про владу. Геть від цього відмовитися, тому що Ісус Христос замість смерті, яка перебуває в цьому світі, тому що смерть – це не просто роз'єднання душі та тіла. Смерть – це інші сенси, не Божі сенси, які перебувають в цьому світі. Бо в пеклі всі люди будуть в тілах, бо буде воскресіння не тільки спасених людей, воскресіння і неспасених людей. І всі люди будуть в тілах і в Царстві Божому, і в пеклі. Тож смерть – це не просто роз'єднання душі та тіла. Смерть – це коли всі сенси роз'єднані з Божими сенсами. І так щодо всього, до влади, до слави, до родини, до грошей, до зовнішньої краси, до здоров'я і до всього. До кар'єри, до праці, до всього взагалі, що є в нашому житті. Ісус каже, ви маєте зрозуміти, що вам треба змінюватися. Тож ми можемо закінчити декількома висновками і навіть закликами, запитаннями. Давайте задамо собі таке сьогодні запитання, яке моє мислення щодо прийняття Ісуса Христа? Це старий бурдюк, який вже не розтягується, який не еластичний, чи це новий бурдюк? Я готова змінюватися. Давайте будемо еластичними щодо прийняття Ісуса Христа, не еластичними щодо прийняття цього світу. Бути еластичним до прийняття Ісуса Христа – це не означає йти на компроміс з цим світом. Це означає відрікатися від усього, змінюватися у всьому, щоб зрозуміти Ісуса Христа, щоб слідувати за Ісусом Христом, щоб розуміти ті нові сенси, які приніс Ісус Христос, навіть коли в цьому світі ці сенси просто нонсенс. І для цього треба зростати, для цього треба мати еластичні нові бурдюки свого мислення. Тож будемо з вами зростати в пізнанні Ісуса Христа, не будемо з вами як ці старі бурдюки, які будуть розірвані від того, що все те, що перебуває в Ісусі Христі, воно просто не може вміститися в них. Фарисеї і серця фарисеїв саме були такими старими бурдюками. І все те, що Ісус Христос приніс, спасіння, яке Ісус Христос приніс, смерть Ісуса Христа, воскресіння Ісуса Христа, сенс того, що відбулося в смерті та воскресінні Ісуса Христа, потім в Вознесінні, потім в День П'ятидесятниці, Потім в другому пришесті Ісуса Христа воно розірвало їх уявлення, воно розірвало їх мислення, воно розірвало їх бурдюки. І це означає, що ці люди не були спасені, не мають вічного життя. Тож будемо з вами новими бурдюками, будемо з вами дуже охочими до того, щоб змінюватися в подобу Ісуса Христа, в розумінні Ісуса Христа. І це дійсно праця, працювати в розумінні Ісуса Христа. І Дух Святий закликає нас до цього, Дух Святий веде нас в цьому. Ми в цьому не є ініціаторами, ми в цьому не є е, тими, хто сам себе вчить, сам себе збудовує. Але ми маємо самих себе упокорити Слову Божому, упокорити істині через те, що ми читаємо, благоговійно читаємо, приймаючи все, що написано в Слові Божому, тому що все, що написано в Слові Божому, написано про Ісуса Христа, для того, щоб відкрити Ісуса Христа, для того, щоб кожен з нас був в повноті збудований в подобу Ісуса Христа, щоб в повноті життя Царства Божого, нове життя, радісне життя, благословенне, святе, вічне життя, воно б перебувало в серці кожного з нас, а кожен з нас перебував в Ісусі Христі і в Царстві Божому. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом щодня, тож радо запрошую доєднуватися. Також запрошую тих, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте, ставте вподобайку, коментуйте, діліться цими відео, тому що все це сприяє розвитку каналу для того, щоб якомога більше людей пізнавало б Ісуса Христа, дізнавалося про глибини особистості та праці Ісуса Христа щодо нашого спасіння, щоб люди вірили в Ісуса Христа як свого Спасителя та любили б Ісуса Христа. І нехай Господь благословляє кожного з вас.